Наші зустрічі стають вже достатньо такими регулярними. Ми обговорюємо з вами дуже важливі питання. І сьогодні, ви знаєте, ця зустріч дуже важлива для нас, тому що, безумовно, зараз наша країна переживає найдраматичніші дні своєї історії. Українські громадяни на Майдані вибороли право жити у вільній демократичній країні. Вони самі хочуть визначати шлях розвитку нашої держави, а це шлях до цивілізації, до Європи. Це шлях, який побудує дійсно могутню демократичну країну. Але з цим рішенням, ви знаєте, не хоче ніяк погодитись Російська Федерація, політичне керівництво якої марить побудовою нової пострадянської імперії. Українці ніколи не повернуться до пострадянської неоімперії. Які б красиві назви і гасла не висували ті, хто будує цей приречений проєкт. Але, ви знаєте, політичне керівництво Росії фактично оголосило нам війну. Продовжується окупація Автономної Республіки Крим. Були всі спроби розпалити сепаратистське полум'я на сході, півдні нашої країни. І дуже важливо, що ці спроби провалились в Харківській, Одеській областях, в Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській. На превеликий жаль, їм вдалося дестабілізувати ситуацію в Луганській і Донецькій областях. Там керують зараз військовими діями підготовлені офіцери спецслужб Російської Федерації. Вони забезпечують проведення терористичних, диверсійних акцій. На превеликий жаль, їх підтримує частина сепаратистськи налаштованого місцевого населення, місцевий криміналітет. І сьогодні терористи зі зброєю в руках ведуть жорстоку війну проти нашої країни. Вони вбивають людей, катують, беруть заручників.
Вони не зупиняються навіть перед тим, щоб вбивати родину на очах дитини. Ви знаєте приклади, коли цілі родини гинули. Є приклад, коли вбили серед білого дня священника. Вони, на превеликий жаль, не вірять в Бога і саме тому залишають такий кривавий слід. Коло силових структур, які приймають участь в антитерористичній операції, зжимається навколо центральної частини Донецької, Луганської областей, де поки що залишається база терористів і сепаратистів. Вони спробували сьогодні розірвати це оточення і атакували блокпост, який вже знаходиться в 48 кілометрах від Донецька. Під час боїв, а мета у них була атакувати і захопити місто Волноваху, наші військові захистили це місто, не дали можливість пройти далі. Але, на превеликий жаль, під мінометним вогнем, під вогнем з гранатометів, з важкої автоматичної зброї загинули за Україну наші хлопці військові. 13 чоловік віддали життя за Україну, виборюючи право всіх українців жити в вільній, цілісній, неподільній Україні. Я дуже прошу вас, давайте вшануємо пам'ять цих героїв хвилиною мовчання.